Як повідомив Давід Арахамія, керівник «Слуг народу» в парламенті, уже цілих сімнадцять ще слуг народу написали заяви про своє бажання покласти мандат народного депутата. Мало того, за моєю інформацією, цих людей навіть більше. Сам Арахамія сказав, правда, що ми нікого просто так відпускати уже не будемо, тільки якщо будуть якісь медичні, типу, показання. От. Але сам факт, наскільки ж це симптоматично, друзі. Тобто, коли на хайпіки можна було потрапити до парламенту, де ніхто не роздумував про те, що насправді ти, от, коли ти називаєшся словом народний депутат, то ти береш на себе зобов'язання працювати для цього народу, на цей народ в найскладніші часи, які б вони там не були. Ну, а коли припекло, коли вже зрозуміло, що зарплат в конвертах нема, коли, очевидно, що Офіс президента і Зеленський намагаються депутата, на депутатах зробити якийсь піар, в тому сенсі, що мене, вот, это они все плохие, на фронт ідуть. Треба тікати, друзі. Ну, тому, коли ви наступного разу будете шукати собі слуг народу, подумайте, будь ласка, кого ви отуди обираєте.